Вітати вас в особистому селянському господарстві Баранова. Мене звуть Вадим, сьогодні я буду вашим екскурсоводом. Свою діяльність ми розпочали в далекому дві тисячі шостому році. Закупивши сто голів овець, ми розпочали виробництво овечих сирів. У дві тисячі вісімнадцятому році була відкрита ця дегустаційна зала на базі старого колгоспу, тобто це переобладнаний корівник. Сам зал вміщує в себе сто осіб одночасно. Побачити також можна в нашому музеї дуже багато старовини, різних побутових речей, котрі були зібрані і привезені до нас з усього Закарпаття. Ось, наприклад, ці верста, назва яких буде кросна. До нас тут приїжджає майстриня, показує дівчатам, як правильно одягати нитку. Нитка використовується тут сто відсотків бавовна, станки будуть повністю в робочому стані. Проводяться в нас влітку навіть майстер-класи по тканню, на яких дівчата разом з майстринею виготовляють там ось такі доріжки. Ними раніше в давнину застелялись печі, лавки, столи. Зараз вони вже більш виготовляються для краси. Проходить також у нас майстер-клас по лозоплетінню і навіть сироварінню. І якщо вас це зацікавило, то вам треба заздалегідь записуватися в адміністратора. Ця піч у нас також є діюча, але її ми вже використовуємо виключно для майстер-класів. Тобто піч розтоплюється, вона на дровах, після чого в чан набирається молоко, далі сам чан транспортують до печі, тут набирається вода, молоко підігрівають на водяній бані, до нього додається закваска, і ми показуємо людям, як давнину готували сири. Зараз ми цією піччю не користуємось кожен день, тому що маємо ми нові моделі на виробництві, які також зараз з вами побачимо. Також ємкість самого чану, вона складатиме тут двісті п'ятдесят літрів, він тут буде мідним. На овечках також наше господарство не зупинилося. У дві тисячі двадцятому році нами було закуплено тридцять вісім корів породи Джерсей. Вони були привезені до нас з Данії. В чому особливість саме цієї породи? Особливість породи буде в тому, що вона дає дуже жирне молоко. Тобто для зрівняння, коли в середньому місцеві породи корів дають нам молоко три-три п'ять відсотків жирності, ця порода корів дає молоко шість відсотків жирності. Тому саме її було й обрано для виготовлення наших сирів. На виробництві також є у нас представлений великий вибір вина. За зміну тут працює зазвичай п'ять-шість осіб одночасно. Переробляється тут з шестисот літрів молока до півтори тони. Був у нас також рекордний день у дві тисячі вісімнадцятому році, коли нам вдалося тут переробити з трьох тонів молока за зміну.
Там була повний так.
За вікном ви можете бачити кімнату, де знаходяться великі холодильники. Там зберігається молоко, яке транспортується з нашої ферми, вона буде в нас неподалік на території, або з полонин під час сезону овечі, то його нам привозять шофери.